Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з взуттям преміум. Подивимось, що попадає. На столі у нас класні Land Rover. Розмір, який тут розмір? Розмір 41. Дивимось наступні. Рібока. Розмір 43. Nike. Розмір 42. Ось такі гарненькі з блискітками. Наступні асікси. Асікси, асікси. Що у нас за розмір?
Ящик.
Розмір десь 41. Хюмель. Класні кросівочки фірми Хюмель. Такі оригінальні. Розмір орієнтовно 42. Дивимось далі. Ось такі скетчерси. Який в них розмір? Великі доволі. Скетчерси.
Давай по часу.
Ого, 47 з половиною. Нічого собі. Такі скетчерси.
Телефон краще.
Дивимось далі. Nike. Tommy Hilfiger. Розмір 45-46. Гарненькі. Geox фірма. Наступні. Еко фірма. 44 розмір. Ось такі гарненькі кросівочки. Асікси. Класні, прикольні. Дивимось далі. Дитячі кросівочки. Зі спайдерменом. Фірма Adidas. Балетки. 29 розмір. Ще 37 розмір. Наступні ось таке взуття. Кросівочки від фірми Reebok. Джако. Дитячі. Шкіряні. Шкіряні балетки. Розмір 39. 40.
Ось такі кедики. Гарненькі. Ось розмір 39. Балетки Крендланд. Орієнтовно розмір 41. Ось такі. Дивимось далі. 39-й. От шнурочки. Ну, вони нульцеві. Так, здається, що нульцеві. 41-й. Ось такі гарненькі. Ортопедичні, до речі. Ще. Тапки. Дивимось наступні. Під шкіру. Це і є шкіра. Ось такі. Розмір 38, десь 39. 41. Гарненькі. Шкіряні. Вентуріні. 38 розмір. Дивимось далі. Кросівки дитячі. Розмір шостий, шостий з половиною. Це десь орієнтовно 38, 39, шкіряні. Ось такі. З ортопедичною стенкою. Ще червоненькі, гарненькі. Наступні дитячі кросівочки, спортивні, 30 розмір. Ще дитячі кросівочки, гарненькі, в ідеальному стані. Далі Пума Софі Спортс. Ось така пума гарна. Ще взуття. Шкіряні. Класика шкіряна. 38 розмір. Тамаріси оригінальні, 39 розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.